Слухай, ну давай говорити відверто.
Так, звісно, звісно.
Ну, потрібно говорити, як є.
Так.
Розумієте? Тому що, наприклад, для мене не зрозуміло, чому, як може пан Злочевський сьогодні бути не за ґратами. Ну, я не розумію. Чому досі ми не розуміємо, яким чином домовився Кауфман. І хочу вам сказати, друзі, у нас мільярдні корупціонери, які вкрали мільярди. Де справи? Ну, де справи по Рінату Леонідовичу?
Для прикладу.
А, ми типа не знаємо, що він вкрав, ми не знаємо про це, да? Ну, послухайте, ну, це смішно, ну так ніхто не робить. Ну, ви зараз що хочете, щоб український народ вообще тупий і він не розуміє?
Це розумію.
Я вважаю, що велика кількість людей, які сьогодні стали мільярдерами, які вкрали гроші у держави.
Так.
Землю, гроші.
Активи.
Ви в країні працюєте 10 років. Ні рік, ні 3, ні 5. 10 років працюють НАБУ і САП. Ну, 11. Ви за 11 років не можете людей, про які ми зараз говоримо, які мільярдери, які вкрали заводи, пароходи, я не знаю, там вони мільярдери. Ну, це ж не серйозно просто.
Звісно.
Князів, який був затриманий з грошами, він досі не за ґратами.
І так далі, тому подібне.
Ну. І розслідування ведеться годами. І нема кінця, розумієш? Ну, так не може бути. Тому у мене багато питань до цих інституцій, але якщо так закінчити, то тому я вважаю, що чіпати ці інституції і обмежувати роботу цих інституцій, я вважаю неприпустимо. Я вважаю, що навпаки потрібно дати більше можливостей, щоб вони працювали, але вони повинні працювати в чинах законодавства.
Так.